Слава Україні! З вами Центр проєктувань та розробок міста Луцьк. Сьогодні мені прийшла посилочка від сайту arduino.ua.com. Я замовляв 5 безпровідних модулів з зовнішньою антеною, 5 радіомодулів без зовнішньої антени, 5 Arduino PRO mini на Atmel 328, 5 вольтові і 2 Multi-V версії 2.5. Multi-V – це мозги для ваших БПЛА, коптерів, планерів, вертольотиків і так далі. Я замовляв 5 Arduino PRO mini, тому що у нас декілька штук згоріло. Але одну вдалося відремонтувати, тому одна лишається ніби лишньою. І одненьку ми розіграємо. Ось, але спочатку подивимося, що нам все-таки прийшло. Наглядно. Отже, програматор і Multi-V. Наші мозги для коптера. В комплекті йдуть з програматором і кабелем. Раз, два. Дуже добре, що вони йдуть в комплекті з програматором. Тепер у мене є два програматори і дві Multi-V. Далі 5 радіомодулів без зовнішньої антени. Антена тут ось дорожкою зроблена. Дальність передачі прийому 100 метрів. Коштують вони десь близько 45 гривень. За 5 штук вийшло 225 гривень. Далі 5 датчиків радіомодулів з зовнішньою антеною. Вони трішки відрізняються, але на чіпові тому ж самому працюють, що і без зовнішньої антени. Раз, два, три, 4, 5. 5 радіомодулів з антеною, 5 без антени і 2 Multi-V з програматором. І, як я вже казав, 5 Arduino PRO mini 5 вольтових. Раз, два, три, 4, 5. От будь-яку з цих ми будемо розігрувати. <clears throat> Яким же чином ви можете отримати Від нас Arduino PRO mini. Потрібно зробити репост нашого відеозапису собі на стіну і тримати до закінчення акції. Потрібно бути в групі нашій, яка називається CODAD LUTSK. Це абревіатура з англійського. Так. Обов'язково ви повинні бути членом нашої групи. І відеозапис, який ми ось цей розмістимо, ви повинні зробити з нашої офіційної сторінки ВКонтакті репост до себе на сторінку до терміну закінчення акції. Акція, цей розіграш закінчиться сьогодні у нас 18, давайте 28 числа включно. О 12:00 репости більше не приймаються. Ось. І о 12:00 буде рандомно через сайт randomizer.org вибрано переможця методом вибування. Тобто я створюю таблицю з людьми, які будуть участвувати в акції. Ось, і ввожу в рандомайзер, з якого по яке число мені потрібно, щоб рандомно вискочило число. І хто під цим числом, він вилітає. Так набагато цікавіше. Ось. І виграє той, хто в кінці кінців лишиться один. Той виграє Arduino PRO mini. Ось така Arduino PRO mini. Все, всім гарного дня, гарного настрою і бажаю перемоги. Слава Україні!